Добрий день, малята! Сьогодні на занятті будуть цікаві ігри. А хто їх підготував? Відгадайте загадку. Хто, як квочка з курчатами, в садочку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, молодці, це вихователь. Ще вихователь навчає дітей та грається з ними. І для того, щоб твій язичок правильно вимовляв всі звуки, я пропоную вам виконати гімнастику для язичка. Для цього вам потрібно взяти дзеркало і уважно дивитися на свій ротик. Готові? Ну тоді почнемо. Перша вправа – посмішка. Рожеві губки усміхаються, біленькі зубки заховаються. Наступна вправа – хоботок. Подивися ти на нас, слоненятко любе, ми навчились хоботком утримувати губи. А тепер, малята, послухайте казочку. У дитячому садочку жив був собі кран. Цілий день він працював. Дітки в садочку мили руки, наливали воду в склянку. Вода лилась швидко і гучно. Але одного разу водичка в крані скінчилася і залишився маленький тоненький струмінь, який подавав звук. Ось така казочка. А тепер поміркуй і скажи, який звук подавав струмінь? Так, вірно, це звук С. А зараз пограємо в гру, що у вихователя лежить на столі. Не забувайте чітко і правильно вимовляти звук. Сніжинка, слива, серветка. Молодці, малята, добре у вас вийшло. А тепер пригадайте, який звук видавав струмінь водички. Звук С. А зараз ми з вами вивчимо чистомовку. Са, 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 летить оса. Со, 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 велике колесо. Су, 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 розплету косу. Се, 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 Соня сумку несе. Молодці, малята, у вас все вийшло. До побачення!